Привіт, любі діти! Незвичайний я їжачок, звуть мене Рятівничок. Правила безпеки знаю і біди запобігаю. Вам всім я розповім і не тільки розкажу, а ще й малюнки покажу. Всіх запрошую до мене безпеку в побуті вивчать, щоб ніколи не прийшла до нас із вами біда. Сірники мишенята черкають і до стелі їх підкидають. Дуже це погані жарти. Бавитись вогнем не варто. Малята, пам'ятайте, сірники дуже небезпечні. Вони можуть не тільки обпекти тебе, а й спалити весь дім. Тому треба бути дуже обережним. Вода на плиті дуже кипить. По телефону сорока тріщить. Годі, сорока, тобі трохотіти, може, окропом плиту залити. Пам'ятайте, малята, не можна залишати газ без нагляду. Це також дуже небезпечно. Ти чому це, друже слон, перехилився через балкон? Вуха ти як крила маєш, але ж все ж таки ти не літаєш. Пам'ятайте, малята, не можна ніколи перехилятися через вікно чи через перила балкону, щоб не звалитися з нього. На кухні посуду багато і все цікаво потримати. Але ти, друже, знай, ножі до рук не хапай, не спіши. Брати їх тобі зарано, від порізу буде рана. Пам'ятайте, малята, не беріть до рук гострих предметів. Це може призвести до поранень. Будьте дуже обережні. Котик в ванні ніжки мив, тільки воду не закрив. Кран відкритий, от біда, через край біжить вода. Вона дзвінить, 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 до сусідів вже біжить. Запам'ятайте, малята, ніколи не можна залишати без нагляду відкритий кран. Це може призвести до затоплення твоєї квартири та сусідів. Будьте обачні.
Лисиця праску увімкнула і про неї геть забула. Поспішай скоріш, лисиця, вже димить твоя спідниця. Малята, пам'ятайте, не можна залишати без нагляду ввімкнені електричні прилади. Це може призвести до пожежі. Будьте обережні та уважні. Аплікацію до свята вирізали жабенята. Все розкидано навкруги. Ножиці, папір, голки. Мабуть, не знають жабенята, де потрібно вирізати. Малята, пам'ятайте, малювати, вирізати потрібно за столом. Під час роботи потрібно дотримуватися правил безпечної поведінки з ножницями. Будьте дуже обережні. Не зашкодити, щоб зору, треба знати і тризору. Телевізор всім дивитись забагато не годиться. Пам'ятай, не проводь багато часу перед телевізором, комп'ютером або телефоном. Це все може зашкодити твоєму зору. Краще більше гуляти на свіжому повітрі та гратися. Марно, вовче, ти дзвониш в двері, не відчинимо оселю. Ясно навіть козеняті, що чужим не місце в хаті. Пам'ятай, малята, ніколи не відчиняйте двері незнайомим і ніколи не йдіть з незнайомцями, не зважаючи на слова чи прохання. Будьте обачні. Киця Мура захворіла і лікується сама. З'їла сім пігулок і випила мікстуру, але щось пішло не так. Треба викликати допомогу. Киці Мурі геть погано. Діти, пам'ятайте, ніколи не пийте пігулки, сиропи без нагляду дорослих. Це може призвести до отруєння. Захотіла зайченяті одного разу чаєм посмакувати. Взяв сірник і запалив газ, і пальчик собі опік ураз. Пам'ятай, малюк, ніколи не бери до рук сірники і не запалюй газову плиту без дозволу і без нагляду дорослих. Це може призвести до пожежі. Треба бути дуже обачним.
Ведмежатка вчила мама до розеток ти не лізь. Не послухала малятко, струмом обпеклось. Пам'ятай, малюче, не можна ні в якому разі засовувати пальці чи якісь предмети в розетку або в вимикачі. Не можна гратися з дротами та розбирати електроприлади. Це може призвести до травмування. Друзі, ось така проста наука, щоб не трапилось біди. Усі ви добре пам'ятайте безпеки правила завжди. Бувайте, малята, до наступних зустрічей. Бережіть себе.